5 безкоштовних програм штучного інтелекту, про які ви не знали.
На п'ятому місці програма, яка дозволяє легко видалити фон будь-яких зображень. То це програма Remove Background. Вона дійсно класно працює. Це ось приклади, які тут є. Можна видалити фон, ну, це дійсно за 5 секунд. Тобто ось оригінал, ось видалений фон, можна свій якийсь новий поставити і поставити ще багато всього. Тут можна подивитися приклади, це все реальні приклади, ось авто, і ось вже воно замінено. Тобто, якщо ви хочете щось продати своє, вам треба якісний замінити фончик, то ви можете це зробити. І це дійсно дуже-дуже легко робиться, і я вам зараз покажу, як це зробити. Наприклад, давайте повернемося вгору. Я завантажу зображення. Я вам зараз покажу на виробництві. Покажу з виробництва, тому що далі теж буду показувати з виробництва, дуже зручно. Я використовував цю мушлю. Ось, хоп. Все, ми навіть не встигли з вами поспілкуватися, він вже видалив зайвий фон, який мені не потрібен. Це етап, я потім покажу вам просто для цікавості, що в нас вийшло з цього. І далі ми можемо редагувати. Якщо він щось занадто стер, то ми можемо восстановити цю штуку, або ще трошки достирати, якщо нам щось там не потрібно, наприклад, оця, да, там штука, він ще її прибере. Бачите? Тобто дуже класно. І потім можемо додати фончик, ну, тут просто там будь-який, я не знаю. Зараз це не принципово, тому що я, наприклад, використовував просто там отакий колір в презентаціях. Мені треба показати так, що воно є. Я використовував це для презентацій. Дуже класно воно працює. І ось що в нас вийшло, просто щоб ви подивилися, це такий шезлонг для відпочинку. Ось, і це теж працює до того, що беріть, користуйтеся, видаляйте фони. Поїхали далі. На четвертому місці програма CleanUp від clipdrop.com. Дуже класна програма. Коли я вперше побачив, я просто не повірив, що зараз вже таке можливо. Ось приклад. Ось у нас повітряна куля, і ось її немає. Тобто це працює саме так, і коли вам треба видалити якусь річ на фотографії або навіть людину, ви зможете це зробити. Це зараз безкоштовно, якщо якість вам не дуже зараз потрібна велика, я покажу, як це працює.
Ось, наприклад, я на виробництві. І бачите оці штуки, ну, тобто воно не гарно виглядає і таке людям не покажеш. Але мені треба показати. Ось я беру просто таку, да, там штуку. Тут можна вибрати розмір. Ось, і нажимаю Clean. Все. <laughs> Нічого немає. Дивіться, давайте оцю штуку приберемо. Тобто ніяких фотошопів. Все дуже швидко. Бам! Немає. Не подобається мені цей контейнер, для чого він там є, я теж не знаю. Ну, наприклад, як він цим впорається, я ще не знаю. Ну, давайте спробуємо. Ось так. Все. Тобто ми можемо таким чином виділяти якісь речі, які нам не потрібні, і просто користуватися цією можливістю. Вважаю, що це дуже-дуже класно. Дайте мені зворотній зв'язок, чи ви вражені від цього додатку, тому що я, коли його побачив, вражений, я їм користуюся дуже-дуже часто. Окей, поїхали далі. Третє місце. Третє місце – це програма, яка дозволяє із скетчів зробити вже справжні малюнки і візуалізувати те, що ви хотіли б намалювати або втілити в реальність, або просто ви малюєте, а ця програма дозволяє це візуалізувати у картинці, і ви зараз бачите на своєму екрані, як це відбувається. Але я вам покажу класний приклад, який я зробив, і я думаю, ви швидко зрозумієте, як ви це зможете використовувати у своїй там роботі чи розвагах або навчанні. Отже, дивіться, яка крута штука. Тут треба зареєструватися, але це теж безкоштовно. Просто реєструєтесь і відкриваєте новий файл. Це так працює, і я, наприклад, створюю нове зображення такого-то розміру. Ось, у нас з'явилось зображення. Тут можна просто намалювати, ось кисточкою, да? Ми вибираємо, але я вам зараз покажу. Ось людина намалювала картинку. Я її побачив і захотів сьогодні її <laughs> зробити. Ось це отакий от самурай. І мені було цікаво, як штучний інтелект його зробить. Для того, щоб нам зробити з цього якесь зображення, тобто в нас є скетч, це скетч самурая в набедреній пов'язці, який замахується, там, летить вперед. Хто вже знає DeepL, перекладач з штучним інтелектом, тобто я написав: самурай на набедреній пов'язці в польоті замахнувся катаною за спини.
Тобто для того, щоб воно почало працювати, вам треба дати ось сюди промпт і нажати, тобто буде оцей рендер, і нажати генерувати. І дивіться, у нас вже з'явився розмальований, вже є малюнок, не просто вже скетч, да? Тобто це є вже, ну, така цікава, на мій погляд, штука, тобто ви можете його доробляти. А що саме цікавіше <laughs> після цього, не знаю, тут в мене якась є така штука, що після рендеру робляться отакі домальовки. І ми зараз спробуємо це домалювати, хто в нас вийде. Тому що там behind, і він зрозумів, що це із спини. О! Ну, бачите, і таку штуку намалював. Тобто теж можна використовувати, класна штука, беріть для себе і вражайте, і розвивайтесь, малюйте, це працює. Поїхали далі. На другому місці для зображень у нас розмістився такий штучний інтелект, як Lexica.art. Що вона нам дозволяє робити? Вона нам дозволяє швидко отримати якісь вже згенеровані штучним інтелектом зображення або згенерувати своє. Ми можемо взяти той самий приклад самурая і подивитися, що він нам знайде, по-перше. Гляньте, і він нам знаходить, дуже швидко теж працює, самурай. Тобто, куди, якщо ми хочемо взяти якусь цікаву картинку, надихнутися для сайту, для своїх зображень, для постів, для ідей, для натхнення, для книг. Тобто все можна взяти. Або можна згенерувати. Дивіться, ми його просимо згенерувати, і ось він нам вже нагенерував от такого самурая. Ось тут можна вставити, тобто сюди ми вставляємо промпт, і сюди вставляємо, що ми не хочемо брати. Наприклад, no red, наприклад. Ми приберемо червоне. Hair, давайте hair і red приберемо. Що він дасть нам? Давайте спробуємо. Так, red прибрав. Red прибрав, а волосся залишив. Да? Ну, окей. Ну, тобто, треба гратися, треба приміряти, але ви розумієте, що можна дійсно надихатися, бачити дуже-дуже багато різних картинок. І що ще важливо, коли ми використовуємо цю програму, ми можемо вже отримувати якісь промпти. Промпти, ви вже знаєте, що це таке. <laughs> Що це таке, да?
Poseidon playing basketball with a trident in his left hand. Ну, така. <laughs> Ну, тобто ми можемо це копіювати, використовувати. Це прикольна штука. І зараз я вам покажу для чого. Да, для чого ми це можемо брати. А поки що запам'ятовуємо lexica.art, дуже класна програма. Поїхали далі, і нас чекає перше місце. Ну, на першому місці це програма Міджорні. Це вже прям топовий рівень. Ця програма дозволяє вам створювати найякісніші зображення, найякісніші продукти, і вона є в безкоштовній версії. Там можна генерувати декілька зображень. Ось, але це зовсім інша якість. І ті моделі стола, пам'ятаєте, які я там вам показував, це воно все генерується в цій програмі, тому що тут вже можна генерувати, ну, в принципі, будь-які стилі, будь-які зображення. І ви бачите, наскільки це реалістично, наскільки це якісно, наскільки це просто останні промпти людей, які це робили. Ось, і тут ви можете для себе натхнення черпати і гляньте там. І видно, який промпт, да? Тобто тут можна вже міксувати будь-що, і тут вже дуже цікаво. І зараз ми з вами подивимося. Я не буду показувати, як реєструватися. Цього Міджорні, ну, в інтернеті досталь вже, тому що дійсно програма вже давно. Якщо ви не реєструвалися, ви можете це подивитися. Якщо ви прям захочете, щоб я вам показав, <laughs> ну, буде приємно. Захочете, я покажу, як це зробити. Отже, показую, що ми можемо тепер зробити з нашим цим самураєм. Окей, let's go. Ось в мене мій профайл Міджорні. Ось, і я нажимаю Imagine Prompt і вставляю промпт просто такий, як ми завжди вставляли. Це, до речі, я просто генерив нові там вази. Це теж одна з наших там задач, які там були поставлені. Ну окей, ми зараз не про це. Так, зараз воно буде генерувати. Отже, що ми отримали на перший погляд? У нас отакі вже самураї. Бачите, вони намальовані. І, ну, достатньо цікаво, да? Достатньо цікаво, але зараз покажу вам ще більш цікавішу штуку. Як це працює з Міджорні, ми додаємо сюди реалістичність. І ми додаємо сюди просто фразу Realistic Photo, Sony, яка камера. Це просто базові набори, які допоможуть нам отримати зовсім інше зображення. Чекаємо. І дивіться, що ми отримали. Так, це зовсім інший рівень. Зовсім інший рівень. Тобто тут вже в нас реалістичність, тут вже в нас кадр, бачите, це прям Тобто, ну, зовсім інший клас. І тут можна вже вибирати, наприклад, ми вибираємо там, наприклад, картинку номер 1. Він її зараз збільшить. Також ось ми можемо її відкрити і більш детально подивитися, як вона виглядає. Ось. Клас. Виглядає дуже-дуже круто. Так, і тут можна різні варіації його попросити зробити. Також можна зараз віддалити, можна змінити, в яку сторону має піти далі зображення. Ну і, власне, взагалі просто там покреативити. Наприклад, ми зараз зробимо зум. Ось, для того, щоб віддалити це зображення і подивитись, що він ще може домалювати. Ось ми отримали зображення. І бачите, в нас вже інша трошки реальність вийшла. Є декілька варіантів. Ось воно віддалило, різний фончик, тут фонтанчик, тут така вода, тут така. Ну, до того, що дійсно дуже-дуже багато різних варіацій. Треба брати міджорні обов'язково в свою роботу, тому що я тут практикую, ну, дуже-дуже багато всього. І мені здається, що зараз це прям, ну, класні можливості для творчості. Користуйтеся. Я вірю в те, що вам сподобалось це відео, що ви знайшли для себе класні інструменти штучного інтелекту для обробки фотографій. Сьогодні їх було 5. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що найбільше вам сподобалось. Підтримайте мій канал, підпишіться на нього, на канал Сучасні винахідники України, на вже 257. Поставте коментар, що вам сподобалось, який саме приклад, яка саме нейромережа, який саме штучний інтелект. Наступне відео буде про штучний інтелект, який буде допомагати нам створювати крутезні відоси. Тому я вас запрошую обов'язково підписатися, щоб не втратити цю можливість. Дякую, до зустрічі. Пока.